Здрастуйте, дорогі малята, і ти, Неслухо, здрастуй.
А, привіт, друзі! Здрастуйте, тітонько Сово. Щось його немає ніде, вже другий день не виходить.
Кого немає? Неслухо, може, ти поясниш мені, малятам, що сталося?
Та у нас у дворі хлопчик був з кумедним таким носом. Я завжди сміявся, коли він виходив. А ось щось другий день він не виходить.
Як сміявся? Ти дражнив його?
Ні, тітонько, я по-доброму. А що тут такого?
Знаєш, любий Неслухо, зараз я розповім одну історію, котра відбулася в африканському дитячому садку. А ти слухай і думай, що тут такого. Як відомо, папуги вміють наслідувати будь-які звуки, і особливо талановиті в цьому мистецтві молоді папужки. Один такий здібний малюк був і в дитячому садку. Він умів скрипіти, чхати і навіть кашляти. Почує який-небудь звук і одразу повторить. Усім це подобалося, поки папужка не почав передражнювати своїх друзів, а потім, ви тільки уявіть, малята, почав обзиватися. Слоника назвав незграбним, жирафчика довготелесим, бегемотика товстопузим. І ось це вже нікому не подобалося. Друзі не хотіли більше з ним грати. Слоник відмовлявся розгойдувати папужку на гілці. Жирафчик не бажав шукати його у густому листі, а бегемотик більше не дозволяв кататися на його спині.
І що, він все зрозумів? Так, тітонько?
Нічого тоді папужка не зрозумів. Він образився і сердитий на всіх полетів у найвіддаленіший куточок дитячого садка. Там була печерка, і в ній мешкала луна. Варто було тільки гукнути щось біля входу, як луна одразу повторювала останні слова.
Друзі вредні, вредні, вредні. Друзі противні, противні, противні.
Зрадів було папужка, що луна з ним заодно, та потім згадав про свою звичку обзиватися.
Луна повторушка, повторушка, повторушка.
Луна старанно повторила всі його образливі слова.
А я кажу, це ти повторушка, це ти повторушка, повторушка.
Розсердився папужка і полетів до виховательки на луну скаржитися. Ніхто мене не любить, ні луна, ні звірята, ніхто, плакав він. А мудра слониха йому відповідала: не плач, маленький, вони не від тебе бігають, а від твоїх поганих слів. Адже тобі самому вони неприємні, правда? Ось тоді папужка все зрозумів і поспішив до своїх друзів.
Прошу пробачення.
Звичайно ж, друзі йому пробачили і знову почали грати разом. Куди ти, Неслухо?
Як це куди? До того хлопчика. Попрошу у нього пробачення і не обзиватимуся більше.
О, я рада, що ти все зрозумів. Тільки, будь ласка, не забудь сказати малятам до побачення.
Ой, і справді забув. До побачення, друзі!
До нових зустрічей, малята!